Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Так, всім привіт, друзі, з вами знову я, Atom F. Сьогодні 3000 на балансі ggdrop і рубрика «Будні» на ggdrop продовжується. Відкриваємо три чайних кейсики. Також, поки ми от відкрили чайний кейс, хочу нагадати про мій телеграм-канал, чому там варто бути підписаним. Тому що, от, наприклад, приведу гарний приклад. По-перше, там розіграші бувають, вже був один, можливо, буде скоро й другий, або ви, можливо, вже його пропустили. Тому краще підпишіться, щоб не пропускати майбутні розіграші. Або він зараз йде, так що перевірте, краще перевірити. А також там вся інформація про мої промокоди на ggdrop виходить найпершою, і ви зможете бути проінформованим, який промокод дійсний, який ні. От, наприклад, сьогодні, ну для вас це через багато днів з моменту, як я знімаю, але для мене сьогодні цей промокод вже один недійсний, тому я написав про це в своєму телеграм-каналі. Ну, насправді, там мені підписник допоміг. Він мені написав, що як так, один промокод не дійсний, але дійсний Atom F66, тому використовуйте. Все прописано в моєму телеграм-каналі, що, як і де. Так що вперед, вперед, хто хоче, хто не хоче. О, 1400. Це новий, до речі, юмпик. Так, 1400 є. Почекайте, маска. Почекайте, мені маска ніколи такого дропу не видавала. Що це таке? Сьогодні якийсь, може, день час цього кейсу щасливий? Не знаю, не знаю, треба перевірити. Ну, от зараз дуже погано видає, в принципі, хоча оце норм. Продаємо все. Окей, відкриваємо ще два за 1000. Адже я хочу щось гарненьке виловити, а оце два не окупи, причому серйозних. Апгрейд. Апгрейд 220 ставимо на 500, я не знаю. Просто на 500, щоб, може, перевірити шанс, як воно може захоче зайти, може ні. І перший у нас заходить скінчик, а цей ми на 2000 запихнемо, бо зазвичай. Угу. Хотів сказати, що зазвичай два апгрейди поспіль можуть зайти, але, як я бачу, точно не сьогодні. Бронзовий кейсик. Ні, ну може і сьогодні, якби, але не цей апгрейд конкретно. Бронзовий може видати, по-моєму. Це я не знаю, це скільки. По ідеї, це 200 десь, ні? Це 220, так. Я вже спеціаліст в цінах скінів в Counter-Strike, тому Якщо це. Ладно, я щось собі придумав. Неважливо, коротше. Easy Game відкриваємо, 119. О, будь ласка, зліва. Ладно, справа теж непогана, але було б. А, 32. Він же дорожче коштує. Ну що це за прикол? Окей. Я піду по крупним ставкам. Ace. Просто 5 штучок. 201, 103, 330. Ну, все інше фігня. Можемо зробити контракт. Контракти сьогодні не видавали, тому я дуже сподіваюся на цей контракт. Будь ласка, будь ласка, видай щось просто гарне. 925 це не окуп, це не окуп. Ладно, йдемо дорогий відкривати кейс, бо вже треба якось рухатись вгору. І, можливо, зліва. А, ні. 420. 420. Пофіг, пофіг. Йдемо Сицилію відкривати. Я не знаю. Я не знаю, що робити. О, справа це гарно. Це 1500 або навіть 2. Так, це 1500. Баланс не. О, прогрузився, <laughs> nice. Відкриваємо ще раз фем бійку сімею цю кейс. І сподіваємося, що ну, зліва. Ну, от дивіться, зліва цей дігл і справа. Ну, а випадає якась фігня. Це просто тільт. Це просто тільт. Окей. Ще раз Сицилія може врятує мене, цей кейсик. О, за 1000, будь ласка. Ну, ладно, воно навряд чи тут за 1000 випаде, тому просто ось таким чином. 365 поставимо, на хабніти я не буду, поставимо на 700, тому що треба насправді, щоб заходив цей апгрейд, але. Nice, зайшов. Зайшов апгрейдик, гарненький, причому 1100 у нас є. О, срібний кейсик, let's go. Let's go фастом. Будь ласка, це 200, це 100. Це навіть 100, погана якість. Відкриваємо Сицилія ще раз. Хоча він вже якби окуп видавав, тому я от, ну, до кінця не знаю. А зупинись? Ну, то що ж таке? Ну які берети? Це 200. Окей, ще раз. Ще раз, я дуже сподіваюсь. Я дуже сподіваюся, що зараз щось гарне випаде зліва. Ні. Не, ні, ні, ні. Ну. 250, 280 є. Ну нічого страшного, зате в наступній серії, можливо, ці всі кейси ми дістанемо, а можливо, наступна серія це буде якраз таки рубрика. Хоча закінчувати будні на ggdrop на такій ноті я не дуже хочу. Я хочу якийсь жорсткий, щоб був окуп, і вже закінчити цю рубрику. Тому, може, ніж зараз? <laughs> Дивіться, ніж, перчатки, ніж, перчатки. Просто. Ну, просто так.
Я нічого якби казати не хочу. Easy Game 119 витрачаємо і отримаємо. Це може. Ну, це 30, так, по ідеї. Але може і дорого коштує. 103, непогано. Непогано в тому плані, що ну майже в нуль. Майже в нуль ми засейвили. Давай ще за 100, і я не розстроюсь. Він є за 30 є. А, ну от, бачите, 74. Нам не вистачає вже. Ninja Defuse я не дуже хочу відкривати, тому підемо, пополюємо на фріспінчики. У нас в цьому кейсі за 66 і може Аристократ. Це скільки ти коштуєш? 68. Окуп. <laughs> На 2 джепоінти, дякую. Давай, ми прийшли за фріспінами. Ми прийшли 5 фріспінчиків, була справа. 2. 12. Угу. Зрозумів, натяк. Отут вже нема фріспінів, тому просто треба, щоб мене окупило. І я, до речі, ну, диверсант це, по-моєму, не супер дорого, як я думаю. Так, то це 38. Можемо відкрити ще раз цей кейс. І витягнути звідси Галіл. До речі, він білий. Він 35, ладно, я думаю, він дорогий. Окей, праймки. А що, баланс? Баланс прогрузила. 34. Полетіли. Полетіли. Угу. Wild Six якийсь. 30. Це все одно не окуп. Це все одно не. Окей, фастом. 24. Пам. 6. Просто 6 видає. Ой, ну ні. Ну ні, так мені не підходить, тому зараз, прямо зараз при мені видай щось. Ну, блін, навіть зліва було б дорожче. Хоча, що навіть тут. Тому що це, якби. Да. Мені вистачає, до речі, на найдешевший кейс на сайті Extreme. Коли я виловлю з нього Deagle Code Red, у мене питання. Який там шанс має прокнути? До речі, це по ідеї, дивіться, це по ідеї 30, а якщо це 30, то. А, 12, зрозумів. 11. Витрачаємо ще раз 11 і. Давай за 2. Може, це фарм? Ми нескінченний спосіб фарму знайшли? 12,90, да. Почекайте. <laughs> Щось мені здається, що мене зараз. Будь ласка, справа хоча. А хоча тут, дивіться, тут золота монетка, краще б зліва. О, 18. Краще б зліва випала, бо там золота монетка. Це для оцього Gold Rush потрібна вона, щоб брати участь в всяких роздачах балансу, здається. Щось по типу такого. Ну, поки що ми фармимо, до речі. До речі. Так що. Почекайте, якщо я знайшов. Почекайте, давайте фастом прокрутимо, бо ми так будемо дуже довго крутити. По одному буду крутити. 11. Nice. Стоп, стоп, стоп.
Ми знайшли? Ми знайшли золоту жилу? Я так і назву цю серію. О, це погано. Нічого страшного. Nice. Ми золоту жилу не знайшли, походу. Nice. 18 вона О, блін, ну це погано. Ну це погано. А, я можу в апгрейд же кидати зараз же з 5 зробили. Що можна, коротше, в апгрейд з 5 йти. А, ну <laughs> це вже не підходить мені. Ще раз. Окей, давайте відразу відкриємо три кейсики. Подивимось, як видасть, якщо три від... Ну, видає погано. Видає, до речі, погано. Апгрейд 6, 20, ой, 220 просто полетіли. Можливо, випаде нам. І, до речі, на жаль, ні. На жаль, не випало. <laughs> 20, окей, 27. Я думаю, я вам набриду оце крутити такі кейси, тому краще відкрию хоча б трошки дорожче. Flashbang. І, можливо, він покаже нам рівень. Ну ні, це не рівень, насправді це 11, пішли в апгрейд під кінець. 14. Давайте на соточку. На соточку, в принципі, шанс гарний є. І якщо що, ми просто Ninja Defuse відкриємо. Але, на жаль, ми його не відкриваємо, бо ЦЗшка не заходить. Але оце, да-да-да, буде, все буде. Тому всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.